Значить, наразі громадяни, які мали статус обмежено придатний, повинні пройти військово-лікарську комісію протягом дев'яти місяців, тобто до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Після повторного огляду військовослужбовці, які будуть визнані непридатними до військової служби, будуть звільнені. Військовозобов'язані, які будуть визнані, ті, які зараз мають статус обмежено придатних, будуть визнані непридатними, будуть виключені з військового обліку, а ті, які будуть визнані придатними, будуть направлені так же само в територіальні центри комплектування або навчальні заклади, або в частини забезпечення. Також, крім того, існують такі категорії по новому законодавству, це як тимчасово непридатний, який потребує лікування або медичного дообстеження, непридатний з наступним переоглядом через шість-дванадцять місяців, або непридатний взагалі з виключенням з військового обліку. Бронюванню підлягають наступні категорії. Це державні службовці, які перебувають на посадах державної служби категорії А, категорії Б і В. Також підлягають бронюванню працівники силових структур, наприклад, Нацполіція, Державне бюро розслідувань, прокуратура, Міністерство, працівники Державної служби надзвичайних ситуацій. Крім того, бронюванню підлягають працівники критично важливих підприємств, які працюють на економіку України, а також на Збройні Сили України. Крім того, від червня дві тисячі двадцять четвертого року, відповідно до сімсот двадцять третьої постанови, додатково бронюванню будуть підлягати ті військовозобов'язані, які займаються гуманітарним розмінуванням. Бронювання і відстрочка, воно передбачені різними керівними документами. Ті категорії, які тільки що назвав, це особи, які підлягають бронюванню. А для відстрочки в нас можуть бути теж підстави, які передбачені статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це відстрочка або за сімейним станом, або за станом здоров'я, або в зв'язку з навчанням, або в зв'язку з професійною діяльністю. Там теж передбачені в цій статті ряд пунктів, на підставі яких громадянин може отримати відстрочку. Нині не підлягають мобілізації громадяни України, яким ще не виповнилось вісімнадцять років або яким вже виповнилось шістдесят років, ті, які виключені з військового обліку. Крім того, не підлягають мобілізації жінки, які не перебувають на військовому обліку.